Символ незламної віри у повернення наших полонених захисників, тих, хто зник безвісти, а також вшанування пам'яті загиблих у неволі. Прапор надії підняли сьогодні на ста залізничних вокзалах країни, зокрема і в найбільших містах та у столиці. Так привертають увагу української і міжнародної спільноти до долі тих, хто віддав свою свободу заради України. Прапор надії є символом віри у повернення наших полонених, тих, хто зник безвісти, а також вшанування пам'яті загиблих у неволі. Ми неодноразово бачили його і на обмінах. Сьогодні із ним прийшли ті, хто повернувся з російських таборів та тюрем. Але захід було перервано. Одразу після хвилини мовчання о дев'ятій нуль нуль у Києві пролунала повітряна тривога. Це була загроза балістики. Втім, щойно вона минула, захід продовжився. Нам на ньому вдалося поспілкуватися із ветераном, оборонцем Азовсталі Сергієм Волинцем.
На мою думку, нагадування про полонених, військовополонених, безвісті зниклих українців – це дуже важлива роль. Ми не маємо права залишити родини, які мають таке горе, таку біду, таку трагедію. Кожен українець має знати, що держава його пам'ятає, держава його кохає і держава зробить все, щоб він був вдома.